Ну, в Україні почали розсилати повістки поштою. Чи перестануть патрулі ТЦК перевіряти документи на вулицях? Яке стратегічне значення має знищення силами оборони арсеналів у російському Торопці? Та як так могло статися, що за місяць до ЗСУ дійшло лише 50 мавіків 3Т? Про все це дивіться далі у проєкті «Патріот».
Вітаю! Я Сергій Позняк, позивний інструктор. А відтак в ефірі проєкт «Патріот» на телеканалі «Рада».
Сергій Позняк, 50 років, ветеран АТО, лейтенант Нацгвардії України, доброволець з 2014-го. Попасна, Волноваха, Станиця Луганська – це лише короткий перелік його гарячих точок на першій хвилі цієї війни. Демобілізація у 2016-му, а вже з першого дня повномасштабного вторгнення знову на службі. Він воював за Мощун, за Горенку, за Київ, за Святогірськ, пройшов Донеччину і бої за Кремінну. Поранення, доба шляху з поля битви, півроку в очікуванні протезу і вже рік в новому тілі. Сергій Позняк в проєкті «Патріот».
Отже, в найближчі 15 хвилин про все, що стосується військових та війни. Перші повістки поштою вже полетіли до військовозобов'язаних. Минулого тижня Укрпошта отримала перші 6 тисяч примірників повісток, які потрапляють до адресатів без участі представників ТЦК. Тут же не втечеш, скандал не влаштуєш і жодна, навіть масова акція протесту не врятує. Так само, як і впевнена заява «нічого не знаю, нічого не отримував». Що буде, якщо все ж проігнорувати запрошення до ЗСУ, дивіться далі.
Поїхав у відрядження чи не заглядаєш у поштову скриньку – не пояснення і не виправдання. Повістка, відправлена поштою, відтепер вважається автоматично врученою.
Проживаєш, не проживаєш, оновив дані, не оновив. Якщо на останню відому адресу, чи повідомив ти її сам, чи держава знає її з будь-яких інших джерел, надійшов лист, то все, ти вважаєшся таким, що повідомлений, власне, і ти несеш всі власне, обов'язки і всі наслідки юридичні за неявку.
Ми зробили зараз функціонал, щоб повістку можна було генерувати в реєстрі «Оберіг», підписувати електронним підписом начальника ТЦК і навіть не роздруковувати безпосередньо в ТЦК. А в нас буде інформація, де повістка перебуває, чи її доставили, чи ні, чи десь загублено, скільки часу на доставку пішло.
14 днів відвела держава від моменту доставки повістки, щоб з'явитись у ТЦК. Якщо ні, то друге нововведення цього закону – жорсткі штрафи на десятки тисяч гривень аж до відчуження майна та заборони керувати транспортним засобом.
Буде працювати вже не органи ТЦК, не органи воєнного управління, а відповідно органи Державної виконавчої служби, які будуть в примусовому порядку ці кошти стягувати, накладаючи арешти на рахунки, накладаючи арешти на майно і застосовуючи інші передбачені законом заходи відповідно впливу, як на будь-якого боржника. Тут немає власне будь-яких відмінностей, ти заборгував за кредитом або за штрафом щодо нез'явлення по повістці.
Великий колапс прогнозує у такому способі доставки повісток народний депутат Ігор Фріс. Каже, Укрпошта може не впоратись, а відповідати військовозобов'язаному все одно доведеться.
Коли доставка таких повісток або їх недоставка буде невідповідним чином оформлена, про що особа навіть і знати не буде, але одночасно з цим у неї виникнуть відповідні зобов'язання перед державою. І я очікую, що тут може статися величезна проблема для цілого суспільства.
Звісно, першою реакцією суспільства є негатив. Ой, вже просто кинуть в скриньку, ой, вже просто воно не дійде, побачили, не побачили, а вже військовозобов'язаний, вже маєш йти у воєнкомат. Але скільки вже було попереджень, скільки вже було впроваджено інструментів, і Резерв Плюс, і ЦНАПи, і, власне кажучи, просто візит до ТЦК. Всі повинні розуміти, що жарти рано чи пізно скінчуються. І воювати доведеться всім, хто має йти на фронт. Але ж все буде у відповідності до чинного законодавства. Звісно, просто сказати, що у вас була повістка і невідомо, чи була вона, чи відправлена, чи отримали ви її, чи ні, а все одно ви маєте йти до ТЦК і зразу відправлятися на фронт, такого не буде. Звісно, дається час на підготовку, звісно, дається час на збір необхідних документів, якщо ви маєте пільги, броні, відстрочки, звісно, у вас буде можливість вирішити всі свої питання. Але моя порада: на сьогодні вам потрібно звернути увагу на рекрутинг, щоб піти у ті військові частини, в які ви хочете потрапити, щоб зайняти ті посади, які ви хочете зайняти, щоб займатися у війську і приносити користь саме там, де ви є експертом, саме там, де ви будете найбільш ефективні. Війна з агресором стала нашим марафоном на